Володимир Зеленський дав величезне інтерв'ю американському подкастеру Лексу Фрідману, якого можна називати людиною, близького до того ультраправого табору, який підтримує новообраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. За великим рахунком, це інтерв'ю – спроба достукатися до тієї аудиторії, яка підтримує Трампа, і сподобатися самому новому американському президентові напередодні його інаугурації в січні цього року. Як на мене, це заняття абсолютно безнадійне з тієї самої причини, що аудиторія ультраправих політиків, як правило, живе у світі власних самонавіювань і жодні реальні докази не діють на її свідомість. Інакше Дональд Трамп просто не був би новим президентом Сполучених Штатів. Однак це не скасовує того факту, що розмовляти з цією аудиторією потрібно. Однак, я б сказав більш обережно з тієї простої точки зору, що насправді подальша допомога Україні залежить не від особистих бажань Дональда Трампа і не від того, чи буде він мати якусь особисту симпатію до Володимира Зеленського, спойлер, швидше за все, ні, а від того, наскільки сильним буде тиск американської громадської думки на нового американського президента і наскільки Дональд Трамп зможе протистояти цьому.